Незважаючи на те, що у нас все-таки важка атмосфера, допомагати потрібно, підтримувати потрібно, давати дітям атмосферу, тому що вони всі вже зачекалися, коли от можна буде прийти, подивитися на улюблених зірок і поспівати разом з нами. Як от ти, коли вперше вийшов на сцену, які твої емоції? Скучив?
Ну, дивись, я дякую взагалі і долі Всесвіту, і нашим захисникам, що вони роблять ціною свого здоров'я, життя все можливе, щоб звільняти наші міста, села, нашу територію, давати можливість сьогодні, ну, ось такому місті, де багато людей, багато дітей, робити добру позитивну справу, що по відношенню до батьків і дітей, підтримуючи їх морально своєю музикою, присутністю, спілкуванням, фото тощо. Це 11-й концерт акції команди «Амбасадор дитинства», до якої я долучився нещодавно. Але як особисто музикант, як батько двох дітей беру участь вже в великій кількості з музичних заходів, в яких ми намагаємося виступати для переселенців, виступати для дітей в медичних закладах, таких як Охматдит, 8-ма клінічна лікарня, для наших поранених військових, для наших медичних співробітників. Ми зробили на сьогоднішній день вже 4 благодійних концерти, і вчора я порахував, команда «KISHE» змогла забрати за ці концерти 148 тисяч гривень. Це невеликі кошти, але наразі це наш маленький плюс, який ми змогли вже частково задонатити. І попереду у нас план акустичного безпечного концерта в безпечних місцях нашої країни, де ми будемо раді бачити наших слухачів, ми будемо співати, ми будемо грати класну живу музику, ми будемо збирати донати для того, щоб направляти їх як для наших захисників, так і для наших друзів-волонтерів, які займаються евакуацією людей з гарячих точок, які займаються доставкою сухпайків, які потребують люди, які залишилися на окупованих територіях. То роботи у нас багато. Нам треба писати музику, нам треба випускати, знімати. Нам треба брати участь чим більше у таких благодійних закладах. І в нас їх багато. У нас 15-го ми з дочкою виступаємо ще вдвох.
Це також благодійний, так?
Це також благодійний, да. Один це такий вечір, де будуть зірки співати зі своїми дітьми. А другий в цей же день це буде благодійний аукціон, який буде проходити в центрі нашої столиці в одному із отелів. І там будуть збиратися, скажімо так, шановна публіка української столиці для того, щоб Купляти картини українських майстрів для того, щоб кошти направляти на допомогу пораненим, на допомогу Збройним силам, на допомогу людям, які постраждали.
Дивись, я слідкую за твоїм інстаграмом дуже ретельно, скажімо так.
Почав наповнюватись.
Да, він почав, і там почали з'являтися пости про те, що ти готуєш якийсь новий трек. Що це буде, можеш розповісти?
А в нас дві роботи. Одну роботу – це наша пісня «Бачу промені». Ми її трошки змінили і переклали її на англійську мову. Тепер вона називається «We Won't Surrender». Ми не здаємось. І ця пісня буде мати свій колаж, відеоряд. А ще в нас є пісня про шалене кохання. Кохання – це те, що допомагає нам з вами вистояти сьогодні. Пісня називається «Ми злетіли», і я дуже сподіваюся, що ця пісня стане до вподоби всім нашим ангелам неба, нашим льотчикам.
Дякуємо. Ну і наостанок, звісно, побажання від тебе всім українцям, всім, хто переймається, всім, хто захищає, і всім, хто вболіває тільки за ЗСУ.
Я буду починати з наших захисників. Я бажаю кожному з них, я вдячний їм. Я вдячний їм за вашу роботу, за вашу відданість, за вашу сміливість. Я бажаю вам повернутися живими, неушкодженими, здоров'я вам міцного, вашим сім'ям дочекатися вас. Ми маємо також племінника, який зараз в гарячій передовій під Ізюмом знаходиться. Ми молимося за нього кожного дня і сподіваємося, що він повернеться до своєї дружини, до своєї родини. І бажаємо всім нашим дітям і сім'ям, всім українцям дивитися чистими очима в блакитне небо нашої країни, бо воно скаже, що все буде Україна. Слава Україні!